Працівники комунального підприємства «Прилуки тепловодопостачання» від самого ранку чотирнадцятого жовтня на об'єкті. По вулиці Київська фахівці проводять заміну тепломережі. Порив виник внаслідок гідравлічних випробувань. Станом на дванадцяту ще тривають підготовчі роботи. У планах комунальників повністю відновити тепломережу вже п'ятнадцятого жовтня.
Після обіду ми плануємо тепломережу вирізати, а завтра прокладати. Якщо все буде благополучно, на завтрашній день ми ці роботи повинні виконати.
Працівники комунального підприємства «Прилуки тепловодопостачання» діляться, що об'єм роботи чималий. Тому для усунення пориву буде задіяно всю необхідну спецтехніку.
Будуть задіяна і газосварка, і буде сварка, і наші і стройбригади хлопці, і наші слісаря. Усі роботи ці будуть виконуватися швидко, дуже швидко. Тому що ми розуміємо, що йде це не на літо, а це йде вже на початок опалювального сезону.